Так, а зараз я вам нагадаю, як ми розраховуємо ступені окиснення елементів. Ну, наприклад, запишемо формулу. Аргентум NO3. Дивимося, аргентум – це у нас металічний елемент, значить, у нього позитивний заряд. Він знаходиться в першій групі, валентність 1, тому плюс 1. Оксиген у нас завжди має ступінь окиснення мінус 2. Як тепер нам розрахувати N? Ми тепер ступінь окиснення оксигену множимо на його індекс. 2 множимо на 3 – 6. Ступінь окиснення аргентуму множимо на його індекс, тобто 1 множимо на 1 – 1. І від 6 віднімаємо 1. Це у нас буде 5. І з позитивним зарядом ставимо плюс 5. Для перевірки це можна робити про себе в умі, для того, щоб перевірити, чи правильно ви записали. Для перевірки ми застосовуємо правило, що алгебраїчна сума ступеней окиснення повинна дорівнювати нулю. Плюс 1 у аргентума, плюс 5 у нітрогена, мінус 2 помножити на 3, мінус 2 помножити на 3. Плюс 1 плюс 5 плюс 6 і мінус 6 буде 0. Значить, все записано правильно. Або, наприклад, калій NO2. Калій – метал в першій групі, ступінь окиснення плюс. О завжди мінус 2. N розраховуємо 2 помножити на 2 – 4, 1, 1. 4 тепер мінус 1, це буде 3, плюс 3. Якщо у нас є дужки, записуємо, наприклад, алюміній 2 SO3 тричі, то записуємо таким чином. О, ми знаємо, мінус 2, алюміній метал, значить, у нас плюс, в третій групі плюс 3. Дивимося, 2 множимо тепер. 2 множимо на 3 і множимо на 3, бо у нас тричі ще. 2 помножити на 3 – 6 і на 3 – 18. Тепер в алюмінії у нас плюс 3 множимо на 2 – 6.
18 віднімаємо 6. Це у нас буде 12. І нам треба це 12 тепер поділити на 3, бо у нас тричі до сульфура ж також відноситься. Тобто ми пишемо все це поділити на 3. 12 поділити на 3, це у нас буде 4. Значить, сульфур буде плюс 4.
Чи то роки.